Хто шукав собі компактний та зручний варіант автомобіля на автоматі, який ідеально підійде для міських поїздок, маємо в продажі Mercedes-Benz клас 180 2007 року випуску у комплектації Elegance. Хоч авто в нас таке компактненьке ззовні, але дуже вмістке всередині. Також маємо вмісткий багажник. Авто має двохлітровий дизельний надійний мотор, 230 тисяч кілометрів пробігу та, що найважливіше, автоматичну коробку передач. Давайте заглянемо в салончик. Такий стан у нас мають сидіння. Вони в нас світлі, шкіряні. На свій вік салон зберігся дуже добре, в хорошому стані. Маємо також повний електропакет, є дерев'яні вставки. І також погляньте позаду. Все досить добре виглядає. І позаду у нас досить просторенько. Маємо зручне мультикермо, є круїз, датчики дощу та світла. Так виглядає наша автоматична коробка передач. Є в нас підлокотник, підігріви передніх сидінь та кондиціонер. І так виглядає у нас наша мультимедійна система. Авто в нас повністю готове до експлуатації, тож запрошую вас до нас на авторинок, на особисті перегляди та тест-драйви. Знаходимося ми в місті Біла Церква, вулиця Сухоярська, 18. Авто у нас коштує 7,5 тисяч доларів, а також доступне на виплату в кредит. За детальнішими умовами звертайтеся, а ми чекаємо на вас щодня без вихідних.